Розбираємось, хто може претендувати на субсидію, що для цього потрібно. Розбираємось разом з Дариною Марчак, заступницею міністерки соціальної політики. Пані Дарино, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Отже, пані Дарино, розкажіть нам основні нововведення, які є з 1 жовтня. Хто може претендувати на субсидію, у кого такого права не буде?
Насправді нововведень в частині отримувачів субсидії станом на зараз не передбачається, але що змінюється? У нас починається невдовзі опалювальний сезон і, <coughs> власне, перед початком опалювального сезону зазвичай збільшується кількість домогосподарств, які можуть отримувати субсидію. Також з урахуванням того, що минулої весни відбулося підвищення тарифів на електроенергію, то ми очікуємо, що буде збільшення охоплення програми житлово-комунальних субсидій, адже субсидії працюють таким чином, що кожна родина, яка сплачує житлово-комунальні послуги, якщо її платіжка є вищою, ніж 15% її доходу, то це означає, що держава такій родині має допомогти. Якщо ми говоримо про родини з низьким, дуже низьким рівнем доходу, то тоді цей розмір видатків на субсидії, на житлово-комунальні послуги має бути взагалі дуже невисоким там. Тобто самостійно родина має оплачувати там не більше 5-6% всіх своїх наявних ресурсів. Тому, власне, ми очікуємо збільшення кількості громадян, які будуть отримувати субсидію, і ми готові до того, щоб розширювати програму допомоги через житлово-комунальні субсидії, для того, щоб наші громадяни не відчували, власне, тягара через необхідність сплати за житлово-комунальні послуги.
Пані Дарино, доколи треба звернутися за призначенням субсидії і кому цього робити не треба? Для кого автоматично зроблять перерахунок?
Всі ті громадяни, які сьогодні вже є отримувачем субсидій, їм не треба звертатися додатково. Ми перераховуємо на них житлово-комунальні субсидії самостійно, виходячи зі зміни в розмірах тарифів, наприклад. Але якщо в родини змінився майновий стан, наприклад, хтось з членів родини втратив роботу і доходи родини зменшилися, оскільки ми через затримку з надходженням статистики бачимо таку інформацію з затримкою, то варто от звернутися, дати уточнену інформацію про доходи родини, про те, що виникла потреба зараз в збільшеному, наприклад, розмірі субсидій, і тоді пенсійний фонд зробить відповідно обрахунки і збільшить і розмір виплати.
А якщо родина не отримувала раніше субсидію, то ми, і якщо вона відчуває, що сплата житлово-комунальних послуг на сьогодні є важкою для її бюджету, то ми пропонуємо звертатися по призначенню субсидій. На сьогодні є багато інструментів. Можна звертатися офлайн, можна, якщо є бажання, піти фізично до відділення пенсійного фонду чи до ЦНАПу. Можна, і ми просимо за можливості звертатися саме онлайн для того, щоб не стояти в чергах. І можна звернутися також через механізм спрощеної субсидії, тобто не потрібно самій родині подавати декларацію для призначення субсидій. Достатньо просто подати коротеньке звернення, заяву з переліком членів родини, і вже пенсійний фонд самостійно через новий інструмент буде збирати інформацію від надавачів житлово-комунальних послуг для того, щоб, власне, визначити право і розмір домогосподарства щодо субсидій.
Доколи, от який термін є в домогосподарстві, в українських родин, щоб звернутися, особливо я зараз, звісно, говорю про тих, хто перший раз буде претендувати на субсидію, скільки вони мають часу, щоб оформити її?
Дивіться, чудовість чи така особливість, хороша особливість інструменту житлово-комунальних субсидій полягає в тому, що навіть якщо ви звернулися, наприклад, там не одразу, а там через місяць, через два після початку опалювального сезону, то розмір субсидій і право на призначення такої субсидії у вас все одно виникає з моменту звернення. Відповідно, незалежно від того, в якому місяці взимку ви звернетеся, чи взимку, чи восени, вам все однак субсидія буде нарахована на весь опалювальний період.
Угу. Ага, тобто навіть якщо, умовно кажучи, я звертаюсь в грудні, бо з певних обставин не змогла звернутися раніше, то фактично мені все одно там з жовтня її будуть рахувати, коли почнеться опалювальний сезон офіційно.
Так.
Пані Дарино, за яких умов і кому можуть відмовити в наданні субсидії, і якщо йдеться і про нових претендентів, і про тих, хто вже отримував субсидію?
Насправді, найбільшими є кілька критеріїв. Перше, якщо ваша родина має великий обсяг доходів, або, наприклад, має у власності кілька квартир. Тобто, за такими зовнішніми ознаками є підстави вважати, що ваша родина має або фінанси, або майно, які дозволяють самостійно нормально вести домогосподарство і без підтримки держави.
Але знову-таки в кожному конкретному випадку ми розраховуємо, і дуже важливим є, щоб критерієм надання субсидій є те, щоб видатки на сплату субсидій не становили більше 15% взагалі всього добробуту родини. Другий критерій – це наявність заборгованості. Це важливе питання, тому що коли ми надаємо родині житлово-комунальну субсидію, це цільовий платіж. Цільовий платіж означає, що ці гроші надаються родині саме на оплату житлово-комунальних послуг. Відповідно, якщо родина, наприклад, отримувала житлово-комунальну субсидію, а потім виявилося, що в цей же час вона не сплачувала за житлово-комунальні послуги, це означає, що ці гроші були використані не за призначенням, не цільово. Звичайно, ми один з напрямів і таких завдань субсидій – це стимулювати наші домогосподарства економно споживати енергоресурси.
Угу.
І тому, якщо ви сплатили повністю за житлово-комунальні послуги, і після цього у вас залишилися вільні кошти після отримання субсидій, це вже ваші кошти, ви можете вільно їх використовувати. Але якщо ви не сплачували в період отримання субсидій за житлово-комунальні послуги, то тоді це вже є проблема, це виникає заборгованість. Для нас, як для держави, це означає, що це не цільове використання коштів. І тому, якщо є заборгованість там понад 3 місяці по сплаті житлово-комунальних послуг, то для того, щоб вам продовжили субсидію, необхідно буде або сплатити заборгованість, або, наприклад, домовитися з надавачем послуг, житлово-комунальних послуг про реструктуризацію заборгованості.
Угу. Угу.
Реструктуризація може бути там строком на 5 років і мати дуже пільгові умови.
Так, почула вас. Дякую вам за роз'яснення. Дарина Марчак, заступниця міністерки соціальної політики України.